двадцять другого вересня олександрійці в Палаці культури Світлопільський попрощалися з загиблим захисником Сергієм Петченком. Сергій народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Володимирівка Петрівського району. Згодом родина переїхала до Олександрії. Навчався в школі номер десять та П Т У номер сім за спеціальністю токаря. Працював на різних роботах – токарем, у ТОВ «Укрремтранс», охоронцем. У травні двадцять четвертого року був мобілізований. Після навчання служив у Луганській області. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув від поранень, несумісних із життям, отриманих поблизу села Невське Луганської області. Поховали захисника на військовому кладовищі. Голова волонтерської спільноти «Піксель» оголосив збір на ліки для підрозділу у складі сто п'ятдесят дев'ятої бригади. Про потреби повідомив олександрієць Василь Вазіян, оператор К Т М, який зараз несе службу в вище згаданому підрозділі. Список великий, він є на сторінці Володимира Чеха та Василя Вазіяна. Там же реквізити для поповнення монобанки. Окрім ліків є потреба в генераторі, екофло, вогнегасниках та інших військових смаколиках. Олександрія продовжує приймати вимушених переселенців. дев'ятнадцятого вересня до громади прибуло чотирнадцять евакуйованих громадян зі східної частини України. Це родини з Добропілля та Мирнограду. Серед новоприбулих двоє дітей, маломобільні, люди з інвалідністю та ті, хто вже вдруге вимушено залишає свій дім. Усіх переселенців розмістили в місцях тимчасового проживання, облаштованих на базі трьох дитячих садочків, пише прес-служба міської ради. Від дослідження до візії. В місті відбудеться виставка про місто і громаду та дизайн-гра. Протягом останніх місяців команда Офісу міського розвитку «Урбан Реформ» разом з місцевими жителями вивчала потенціал міста та громади, їх виклики та можливості. Вони зібрали думки жителів та комплексно дослідили Олександрійську громаду. двадцять сьомого вересня з чотирнадцятої до сімнадцятої всіх охочих запрошують на зустріч, під час якої буде презентація результатів дослідження, дискусія про трансформації та стратегічні рішення щодо сталого розвитку Олександрії, запланований воркшоп з розробки плану просторового розвитку громади, що враховує локальні потреби, пріоритети та амбіції. Реєстрація за посиланням на сторінці міської ради. Педагоги і вихованці тридцять дев'ятого садочку, одягнені в білі кольори, зібралися на флешмоб миру. Дорослі тримали білі кульки, а діти – паперових голубів, і разом вони виконували зворушливу ліричну танцювальну композицію «Птах миру». Міжнародний день миру щорічно відзначається двадцять першого вересня. Генеральна асамблея ООН День миру визначає як день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства, запропонувавши всім державам і народам дотримуватися припинення воєнних дій протягом цього дня.
дев'ятнадцятого-двадцять першого вересня ГО «Дитячий фізкультурний клуб «Школа дослідників», голова Андрій Ковтко, організувала скаутське джамборі. Скаути були поділені на три команди та змагалися у різних видах туристичної практики. У перший день були командні змагання з водного туризму, конкурс кострових, конкурс кашоварів та нічне орієнтування з ліхтариками. На другий день було денне орієнтування та подолання мотузкової смуги перешкод, а наостанок ще раз покаталися на плотах та занурилися у водойму. Старші скаути також долучалися до цих пригод. Про це написав Богдан Тобілевич, на його сторінці є контакти голови школи розвідників.